Всім привіт! Давайте спробуємо воювати. У нас, на жаль, бойова рівність. Не дуже люблю я цей режим. В противниках нас Молдова. Що можу сказати? У них 50 тапків, у нас 108, але і різниця велика. Дві цілі на полі, скоро будуть там відроджуватися противники. Спробуємо, може, на когось напасти. Тут у нас Вівіка є, може сюди піти. Тут загони не в усіх профільні, можна спробувати. Може, мені це допоможе? А може і ні. А ну-ка, що ти робиш? Буде халепа. Це реген мани. Так, це ж воно горіння, в принципі, повинно знімати, так? Ну, це рівність. Погнали тоді фіолетовими. Не знаю, що з цього буде. Ця Вівіка, звичайно, дуже жирна. Ну, зараз побачимо. Так, візьмемо бакана. Дуже погано, що сюди не можна брати Людвіга і, мабуть, цього чудіка. Теж погано, що в мене з загонами тут халепа. На цього такі хіба взяти. Не знаю, чи допоможе, може ні. Погнали. Цілі важкі лишилися, там взагалі діочайні три мультика. Туди навіть уявлення ніякого немає, ким туди піти. Тому що в мене жовті дуже чахлі. Угу. Ну, давайте потроху щось збирати. Комбо, звичайно, летить. Комбо, комбо. Комбо. А може, а мені треба той кристал? Так, ми її не зарядили. Тоді спробуємо її прибити. Так, окей, ми зарядилися всі. Хто мені більше не подобається? Та всі мені не подобаються. Ці плечі вже майже заряджені. І фіолетових мало. 6 штук. Це мені мало. Угу. Ну, добре, давайте. Може, в ту сторону там все-таки стійкість не буде так. Ну, як в Елканіна.
Чому ти на ліву сторону не вгатив? Ага, там цих же зріз, там було би цікавіше. Не знаю, поки що, мабуть, Рігард повисить, може він виживе. О, ми били. Так, ну тут пощастило. Фіолетових було куча, все вийшло швидко і легко. З приводу тої цілі прям не знаю. Треба подумати, бо щось мені туди страшно. Тут що дівчат, що мультики. Загони, звичайно, не в усіх. Але. Ну, подумаю. Так, ну що, давайте буду далі скидувати тапки. Поле вже не раз перевернули, <laughs> поки я була зайнята. Тепер буду я бити. Дивлюсь, куди синім піти. Можливо, на бабулю піти. Бачу, на неї вже хтось ходив. Єдине, що мені з арку це робити. Це я ще не придумала. Бо якщо піти синіми, то воно там трошечки якось, ну, не так. Можна взяти цю і оцю чахлу дівчину. Так, загін. Загін, загін, загін. Кому віддати, кому віддати. Блін. Забагацько магів у мене тут. Тоді, мабуть, Локі. Так, ти просто на атаку, а тобі, мабуть, дамо такий. А Мілена просто буде шкандибати з таким. Але Афіна, мабуть, не зарядиться. Ну, дуже ризиковано. Схотів ще і я сюди. Там така неприємна оборона, як на мене. Трійка синіх, все. Угу. Все. На цьому все. Офігіти. Нема більше нічого. Ага, є, але воно переїхало. Так, скоро вона буде бити.
Ну, як скоро вже не буде. Це добре, тому що в мене були думки сходити, як це називається, обережно до рівності, щоб її не провокувати, а потім думаю, та спробуємо по-іншому. Так, можна, в принципі, скопіювати отого синього чудіка. Тоді нехай б'ємо спочатку варку. Скопіюємо його. Нормально. І, мабуть, поки в нас тут всякі зрізи, вгатим Честером. Чудово, як на мене. І ще у нас буде одна трійка синіх. Зарядили пана. Ну, але, думаю, тут уже з ним справимося. Так, а ну доб'єм чи не доб'єм? Фіговато. Тепер травління буде. Дехто з дівчат повід'їжджає. А може отак доб'ємо синіми. Так, добили. Добре. Ну, змогли. Тут було легше, ніж я думала. Зараз ще якось виберу. Давайте я по екстремалю. Хочу зелену команду приткнути. Тут двоє синіх. Можна сюди спробувати. Хто знає, звичайно, що з цього вийде. Ну, то таке. Тебе. Так, і тепер подумати, або брати моно, наприклад, отак. Або не брати моно. Але там просто там центральний такий, я не дуже хочу, щоб він ультував. О, зелені в мене є 5 загонів. У мене сині треба підкачувати. Щоб уже якось було легко синіми воювати. Ну, як легко, легше. І то вони мене дуже шкандибають. Угу. Цікаво. Цікаво. Ну, давайте так зробимо. Один камінчик у тебе летить. Що ми тебе вб'ємо? Ні. Тихо. Комбо. Фух, одиничками добили. Зараз буде рівність.
Може, там зелені будуть? Будуть. Добре. Тепер кого бити? Саме найкраще, звичайно, в барда, в того жовтого. Якщо чесно. Скільки там стати? 2200. Тому що старалася те задоволення. Ну, добре. Поки не передумала, б'ю. Угу. Мабуть, тоді спробуємо добити. Так, і тепер цієї пані стукнути. Так, цього добили, добре. А далі на полі ні одного <laughs> немає зеленого. Класно. Мені небагато треба, мені трійку в пустоту, і в мене мої головні зарядяться. Але бачу, не сьогодні. Ой, як добре. Просто ну, вчасно, ідеально. Доб'ємо ми цього жовтого чи ні? Оце мені цікаво. О, ми і тут добили. Блін. Скільки в тебе? 98. Угу. Давайте тоді отак. Там буде один в пустоту. Не знаю, чи це. Хоча у нього зараз міньйон буде. Це мене не врятує. Мабуть, будемо зараз підлікуватись. Що тобі я можу сказати, пане? Ой, зелені виїхали, добре. Міньйон добив. Капець. Я тут уже була в очікуванні, що мені зараз тут поприлітає, але виявилося, що он воно як. Так, ну що, далі в мене червоні, жовті. Ну, зараз виберу жертву. Давайте сюди червоними схожу. Така ціль не дуже легенька. Ну, легшу я не знайшла. <laughs> Так, тепер сюди, пані, сюди Машка.
Трохи, мабуть, даремно, але візьмемо сюди Купідона. І тут думати, або Нургіб, або Загрога цю компашку. Нургіб, типу, вона сюди не підходить, тому що міньйонів там немає, але, можливо, хоча б будемо підрізати ману, там ніхто супротив робити не буде. І з одної сторони, це може бути непогано. Але раптом це буде 7 камінчиків, то давай тобі дамо такий загін, щоб ти зарядилась. Цій 29-й. Цьому. Хоча, нехай так і буде. Немає в мене червоних багато на моно. Циклоп мені не дуже подобається, тому що там них атака менша. Ну, але доводиться вже те, що є. Ну, 2 по 3 є. А там тоді хіба ото зробити четвірку і зірвати. Хіба так спробувати. Так, більше червоних не приїхало. З однієї сторони можна зробити так, як підказують. Там червоні піднімаються. Так, і комбо не полетіло. Це добре. Головне, щоб тепер воно ще не полетіло ніде. У мене є один хід. Не полетіло. Добре. З одної сторони, добре. Тепер, як на мене, ця, як її, газель мені поки що не страшна. Я би не проти працювати більше по центральним. 1700, 2000, що ж так багато? 1700. Дофіга, я б сказала. Дві. 2000 не вб'ю я цього з одної ульти. Поганувато.
Давай тебе. Блін, трохи. Доб'єм. Так, тепер у нас ці заряджені. Тоді можна заблокувати Купідоном. І тепер тебе спробувати добити. Так, є. Але мені від цього не легше, бо мені треба червоні. І ще червоні треба. Тихо. Так, поки що все йде більш-менш нормально. Можна було б зробити навіть кристал. Але чи воно мені потрібно, це я точно-точно заряджу газель. І це мені не дуже хочеться. У нас 5 камінчиків буде зараз, так? Окей, тепер нормально. Тепер цих будемо бити. Ех, не добився. Так, є. Тепер тут підрізаємо. І тепер, що за все, що зарядимо якраз Купідона. Трохи ми її не доб'ємо, але у нас ще там є одна трійка. Добили. Добре. Вона ж відроджується в цьому, так? Так, не відродилась. Ну, тут теж вийшло легко. Я бачу, з такими темпами я, мабуть, перейду на моно. Тепер жовтими йдемо. Сюди, думаю, то, звичайно, з загону цього профільний. Буде трошки важкувато з ним, тому що він буде ці стрічки свої висирати. Тут буде нелегко. Так, де ця пані? Угу, так, Посейдон. Дивана. Коли я вже ще більше кращих поназловлюю цих жовтих, щоб в мене було ким вже тут бити, га? Не туди. Нехай так у цього буде п'ятірка. В дивані можна дати маговський. Погнали. Спробую. Тут, звичайно, це і буде не працюватиме так, як треба. Тут багато хто не працюватиме так, як треба. Ну, можливо, якось затаймим, звичайно, якщо будуть жовті, мені багато. Комбо летить. Це погано. Магній можемо зарядити.
Ну, добре. Думала, може, кристал? Сказали ні. Так, все, вистрав сучка, тепер я його не доб'ю. Можна спробувати, якщо там не закриються червоні, то тоді буде нормально. Бо якщо закриються, буде халепа. Добре, але зараз рівність, звичайно. Це хіба десь сходити нейтрально. Від одного камінчика він зарядиться? Цього мені скажіть. Зараз перевіримо. Не зарядився. Добре. Так, а в кого саме перше стукнути? Той жовтий теж повинен бити непогано. Я його зловила на цьому, на твінку, але я його ще не вкачала, ще я точно не знаю. Він же там 100 так, 100 так, ну 200 так або 200 так. Ну, в тому плані, в залежності від того, які є посилення і каки. Давайте тоді, мабуть, таки будемо спочатку в нього Енні стукнемо. Так, тепер нехай чахлою диваною заблокуємо. Скільки в тебе здоров'я? Та о, дофіга. Так, добили. Заряджати цього було не обов'язково. І тичка туди пролетіла. Так, зараз буде ця бити. Тоді я пропоную активовувати цього свого пана зараз, бо ця може мені прибити. Ага. Я думала, вона зарядиться, вона не зарядилась. 1200. Не доб'ю. Трошки не доб'ю. Тут або стукнути в магній і сподіватися, що він не відродиться, або бити в оцього. 1200. Ну, я його, на жаль, не доб'ю. За що? Ну, за що ти оце так зі мною жорстоко? У мене зараз Посейдон відійде. Ну, що ж, добре, нічого страшного, піду доб'ю тоді за собою. Так, на полі жовтих немає. Ця мені якраз добила Посейдона. Магні стукнув в Енні, знову відродився. Та що ж з тобою робити оце, га? Це буде зараз бити.
Ну, нормально б'є. Значить, точно буду грати ним. Я так... Добре, ти скільки ти будеш відроджуватися? Заколупав вже. Іздіваються. Так, фіолетові. Зарядиться ця притрушена чи ні? Спробувати зірвати. О, скільки жовтих. Тепер він нарешті тільки покинув поле бою. У мене он з моїх лишився тільки оцей один. Ця буде зараз лікувати. 600, так? Ну, можна спробувати. Можливо, цю мишу вб'ємо. <laughs> Трошечки. Далі на полі нема нічого. Це відродився, але будемо тікати, щоб він далі не лікувалося. Так, є таке, маємо розбивчик. Ну що, у мене там просто дуже чахла команда, а в нас вже добивних, як то кажеться, мало. Тож давайте я піду і доб'ю за собою, але проблема в тому, ким. Можливо, синіми взяти, там трошки нашкрябається. Цю можна взяти. Тебе, тебе, тебе. І хто в мене ще з синіх? Цей магній є. Так, це в мене ще не вкачане, тоді візьмемо ульта. Не туди, туди, так. Ну, погнали. Може, вийде добити. Є певні шанси, що ця війна буде наша. Ой, яке б класне поле, якраз моє. І я тоді пропоную тут забрати. Угу. Тоді отак. Зараз буде рівність, тоді можна... В принципі, я його доб'ю. Я сподіваюся на це. Так, добили. Тепер спочатку бити би в цю мадам. Так, добили. Окей, це зараз буде лікуватися, кажеш, так? От халепа з тобою. Так, синіх багатенько приїхало. Ну, це добре. Але мені мало. Зараз заряджу її, на жаль. А, синій знизу.
Ну, може, доб'ємо? Добили. Добре. Ну, пощастило. Що можу сказати? 4 шота розбив, добив. Нормально. Нормально. Як на мене, досить таки непогано. Так, що там рейтинг? Де я там? 254. Набагато кращий результат. Та війна у мене була гірша. Що по от тапкам? У них 4, у нас 23. Ми майже вже зрівнялися. Так що, я думаю, ми виграємо. Все, всім до камня, всім пока-пока.